Про роботу морської піхоти України далі поговоримо з командиром чотириста чотирнадцятого окремого батальйону ударних безпілотних авіаційних систем морської піхоти «Птахи Мадяра» на позивний «Мадяр». Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Ну і вітаємо вас, звичайно, із Днем морської піхоти України. Розкажіть, будь ласка, зараз морські піхотинці над якими завданнями працюють і над якими завданнями зосереджені?
Дякую, перш за все, всіх побратимів хочу привітати з професійним святом. Бачите, тільки що від вас почув, що то вже десята річниця. Ми не так давно долучилися до тої потужної родини. двадцять сім місяців вже скоро, як ми на війні, одинадцять з них у родині морської піхоти. Враховуючи, що понад вісімдесят п'ять відсотків особового складу нашого підрозділу – це люди цивільні, потрапивши у те організоване, дисципліноване і справді героїчне середовище, ми пишаємося тим, що ми зараз у лавах морської піхоти. Також хочу подякувати українському народу, котрий завжди щиро і невтомно допомагає морській піхоті і всьому Зе Се У в цілому. Що стосується е, діяльності морської піхоти, ну це ж закладено у фундаменті е, її цілей. Це десантування, захоплення, утримання і захист важливих об'єктів чи важливих територій. І протягом всієї війни цей рід військ саме таку діяльність і здійснює, про що свідчить е, тривала боротьба на даний момент на лівобережному плацдармі. Багато про нього різних думок висловлюють, нехай висловлюють експерти, що собі вважають за доцільне. Ми накази командування не обговорюємо, але те, що морська піхота прийняла на себе потужне, велике угрупування ворожих військ саме на півдні, що сконцентрувалося завдяки нашій висадці на лівому березі і утримання того плацдарму вже понад сім з половиною місяців, це і є, е, мабуть, важлива місія, адже ті сімдесят спочатку, а потім сто тисяч особового складу ворога, що були підтягнуті, в тому числі з Запорізького напрямку, в тому числі з Криму, і всі ті, що були зосереджені на півдні, так вам скажу, впевнено тут зупинилися і навіть подумки собі, очевидно, не можуть запланувати, що вони так от візьмуть і просто в лоба перейдуть через Дніпро і заберуть, повернуть, як вони вважають собі, втрачений раніше український Херсон. Це саме стосується островів, за котрі зараз іде запекла боротьба, і на ній е, морські піхотинці разом з силами Т Р О, котрі стоять тут з першого дня війни, захищають Нестригу, захищають всі інші острови, з котрих викурюють ворога, не даючи йому подальшого просування.
Скажіть, будь ласка, як зараз себе поводять російські військові? Чи застосовують вони авіацію от на напрямку, де працюєте ви з побратимами, і чи використовують вони бронетехніку?
Що стосується авіації, це звичайний інструмент впливу ворога. До них же відноситься і постійна артилерійська підготовка, і робота систем ер ес зе ве. А ось що стосується техніки, протягом того періоду часу, що відбувається утримання лівобережного плацдарму, близько восьми місяців, ми призвичаїли хробачню не наближатися технікою ближче до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків, в деяких випадках до двадцяти п'яти відсотків, вибачте, кілометрів до смуги, до лінії розмежування, до зони бойових дій, адже все воно завдяки звищеній концентрації безпілотних авіаційних комплексів, котрі інтенсивно застосовуються в морській піхоті, зробити, дозволити собі те можуть лише в односторонньому порядку, заїхавши і залишившись тут у вигляді горілої техніки. Не просто все це зрозуміло, що за цим стоїть велика праця і героїзм тих козаків, котрі е, щоденно і щоночно стримують натиск ворога, але, е, будемо так казати, домінуюча роль безпілотних систем у поточній війні змінила розклад, і на лівому березі, де ми не можемо фізично бути присутні технікою, вирівняла умови ведення бою, якщо можна так сказати.
До речі, за даними Генштабу, за ранковим зведенням, відомо, що сьогодні теж і вчора фіксувалися спроби штурму з боку російських військових. Враховуючи те, що є небезпека роботи по ним ударними дронами, спостереження іншими безпілотниками, як виглядають ці штурми?
Дивіться, ті спроби відбуваються, мабуть, вздовж всієї смуги фронту, і впиратися в статистику, там двадцять спроб штурмових, тридцять спроб, не про те, не про те. Важливо е, структурно закрити смугу, те, що на півдні морпехам і вдається, е, шляхом радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби і постійною присутністю в повітрі. Так, не вистачає, очевидно, людей, так, треба нарощувати кількість дронів, але навіть та кількість, котра зараз доступна, дозволяє перетворити от те, що ви щойно цитували з штурмових дій, я не запам'ятав словосполучення ворога, перетворити у піші спроби пересування диверсійними групами чи штурмовими групами ворога по напрямку до ел бе зе, що своїм, своїм, своєчасно моніториться, розвідується і зупиняється. Нехай мої слова не видаються якимось легким смузі фронту, але коли токи урізати ворогу евакуацію, урізати ворогу логістику і вимусити його працювати виключно піхотою, не відкрию жодної таємниці, що навпроти стоять ворожі війська без ротації, втомлені і, м'яко кажучи, не дуже опікувані власним командуванням. І тому вони вимушені трохи клепку включати, де їм газувати, де пролазити, а де просто закопатися і сидіти тихенько, поки їм на голову цукерки не навалить.
Ви на початку повномасштабної війни починали в Т Р О. Потім була мотопіхота, а згодом і морська піхота. Скажіть, будь ласка, це еволюційний шлях, чи це просто там комфортніше працювати з побратимами?
Тут немає поняття комфортніше. Ми там, де нас, де нас треба. Т Р О це був, враховуючи, що більшість цивільних, я про то наголошував, були цивільні. Тепер це вже складені військові, кожний своєю історією, досвідом, подвигами і звитягою, і високою мотивацією. Тому починали ми з Т Р О, далі був Бахмут, і там були, там були сухопутні війська. Після того доля на напрямку Урожайне, ви пам'ятаєте минулорічні події, звела нас з морпіхами, і з того часу ми вже не від'єднувалися, адже е, це є таке згруповане формування е, в інтересах широкої смуги, а розвиток нашого підрозділу «Птахи Мадяра» нам тіснувато в рамках одної бригади. Він якраз органічно ліг у можливість працювання на широкій смузі. Я не буду казати, яку кількість кілометрів на сьогоднішній день забезпечує новостворений батальйон, котрий я очолюю, але це значно ширше, ніж смуга бригади. Тобто ми працюємо в інтересах роду військ, і це, будемо так казати, наш, наш розмірчик.
Ви казали про те, що людей теж не вистачає і потрібні постійно спеціалісти. Чи проводите ви рекрутинг у свій батальйон?
Дивіться, кампанія по набору не закінчується ніколи. Питання навіть в, в, в тому, що був час, коли на одне місце до «Птахів Мадяра» було двадцять п'ять кандидатів, двадцять п'ять кандидатів на рекрут. Їх бажання і мотивація воювати, на жаль, не завжди відповідають критеріям, адже у нас бракує, крім людей, часу. І займаючись довготривалим навчанням, особливо цивільних, на котрих ми зараз е, сконцентрували свою увагу, через обов'язкове проходження Б З П, отримання знань базової військової підготовки, через фахову підготовку, і лише в кінцевому результаті, уже при злагодженні е, екіпажів, може виявитися, і то не по, по незалежним від людини причинам, що він просто фізично не витримує і він не може виконувати ті бойові задачі у смугах, в котрих доводиться перебувати. І вся конструкція претерпає е, змін. Тому, з огляду на це, я постійно наголошую про необхідність компетентної мобілізації, тобто запрошення з цивільного населення е, тих потенційних військ, військовослужбовців, котрі застосовуватимуться по тому призначенню, котре їм було, котре їм було анонсовано і на котре вони вчилися. І, звісно, ця система не запрацює універсально, у людей залишатимуться страхи, що він йде на одну обіцянку, а в результаті е, буде займатися зовсім іншим.
Так.
У людей природній страх воювати вже понад два роки маслають, я вибачаюся за свій сленг. Вибирати серед, е, серед остаточного населення є непросто. Війна за сто кілометрів від фронту зовсім інша. І я недавно повернувся з відпустки, відчув собі. В тому рідному місті мені е, витримки вистачило на двадцять чотири години.
Дякуємо вам, що доєдналися. Ще раз зі святом вас і побратимів. Бережіть себе. Це був Мадяр, командир чотириста чотирнадцятого окремого батальйону ударних безпілотних авіаційних систем морської піхоти «Птахи Мадяра» з нами на зв'язку.